Ветерани, всі, хто сьогодні зайшов в нашу рідну школу, привітати.
Закінчували другу школу, вона одна з найбільших, з найбільших, вона це зараз є найбільша школою, і багато керівників, і вчителів, значить, священиків, значить, працюють в різних е, сферах життя, е, значить, будують суспільство. І наша школа є, можна флагманом сказати, таким е, в будові оцього патріотичного духу.
Імені колективу Навчального центру Національної гвардії України, тобі ж від імені колективу, який по сусідству з вами, хочу привітати всіх зі святом, з сімдесятою річницею школи, побажати всім творчих успіхів, здоров'я, добра, благополуччя, школі процвітання, всім гарних позитивних вражень і подякувати за ту підтримку, яку ви надаєте військовослужбовцям. Дуже багато випускників цієї школи служать в нашій військовій частині. Багато дітей наших військовослужбовців навчається в цій школі. Тому школі процвітання, всім гарного настрою, позитивних вражень.
Хвилювання. Так було і тоді, коли я в сімдесят третьому році першокласником переступив поріг цієї школи. Так було в вісімдесят третьому році, коли я залишав стіни тої школи, коли був випускником. Так було і в дев'яносто першому році, коли я прийшов працювати в нашу школу вчителем історії. І сьогодні також я е, хвилююся по-приємному, тому що наша друга школа має дуже гарні традиції.
Я рідна друга школа. Хоча рідною школою я вже довгий час називаю іншу, але ця таки перша, яка дала шлях у життя. Я зичу тобі, друга школа, дуже талановитих учителів, оскільки саме від них залежить, якими дітьми вийдуть з цієї школи. Чи будуть вони патріотичними, чи будуть вони добрими, чи будуть вони конкурентно спроможними, бо до цього вони саме такими є. Я зичу вам, дороге учительство, найбільшого позитиву, вміти в цей складний час знаходити можливість нести радість дітям.
І настільки, і стільки в нас спільного, що ми дійсно тут є як, як одна родина. Тому звертаюся до вас так, на правах прабабці.
Пригадую собі той далекий тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, рік, коли народилася наша школа, рік, коли я вперше переступила шкільний поріг, перелякана, бідна дитина, яка недавно пережила те, що, на жаль, переживають наші тепер на Донеччині, над нами і літали, і літаки, над нами свистіли бомби. Ну, а
Е, побажати плідної праці, нелегкій праці педагогів і вклонитися всім вчителям цієї школи, і особливо Ніні Васильівні.
Білі айстри, червоні жоржини зустрічають у вересні нас. Пов'язане з тобою. Що вертались до нас журавлині ключі. У всіх думах є сила Шашкевича слова, а в озерах краси української цвіт. У роках є вогонь української мови, що колись чарувала й завжди чаруватиме світ. Шашкевичів край, все минуле ти нам пригадай, Шашкевичів край, нас любити вітчизну навчай, вітчизну навчай, Шашкевичів край, де було.